Давайте сьогодні з вами розберемося з використанням слів quarter and half, коли ми говоримо про час в англійській мові. Отже, quarter означає четверть або 15 хвилин. Воно може використовуватися у двох випадках, коли ми говоримо, що минуло 15 хвилин та не вистачає 15 хвилин до іншої години. Наприклад, у нас є час 9:15. Ми скажемо quarter past nine, тобто минуло 15 хвилин після 9. Тут ми використаємо з вами past. Коли ж ми говоримо, що не вистачає 15 хвилин, тобто без 15, ми маємо час 9:45, то це буде quarter to 10, тобто 15 хвилин до 10. Half – це половина.